Майстри виробничого навчання є своєрідним фундаментом профтехосвіти, адже від їх майстерності, педагогічного таланту залежить майбутнє їх учнів. Саме вони стають наставниками для молоді і формують їх ставлення до праці. Тож і цей конкурс яскраво продемонстрував, що фахівці, які готують майбутніх кухарів в професійно-технічних навчальних закладах області, мають і талант, і вміння, і високий професіоналізм. Тому визначити переможця було достатньо складно. Всі учасники гідно презентували свій навчальний заклад і на достойному рівні показали вступний інструктаж виробничого навчання за темою приготування оладок і млинців. Проте найвідповідальнішим став практичний тур, який передбачав приготування основної страви і десерту з інгредієнтів запропонованого кошика.
Я готую крученики по Коростишівському, так як я ж приїхала з Коростишева. На гарнір буду подавати картопляну запіканку і помідор черрі, а також готую на десерт груша із соусом херіс.
Представникам компетентного журі першим випала нагода скуштувати страви кожного конкурсанта.
Ми, як члени журі, оцінюємо, перш за все, презентабельність, гармоніювання, колір, запах, смак, гармоніювання не тільки по кольоровій гамі складових компонентів, а й по смаковій гамі.
За результатами конкурсу третє місце здобула викладач Житомирського вищого професійного училища сервісу і дизайну Тетяна Гузема. Друге посіла представниця професійного технологічного ліцею Тетяна Колодійчук, а переможницею стала майстер виробничого навчання ліцею харчових технологій Олеся Лісовик, яка підкорила журі десертом «Елегія» та рибною стравою «Рандеву».
Мені допомагали наші колеги готуватися до конкурсу. Я дуже вдячна їм, тому що з їхньою допомогою я зайняла перше місце.